Привіт! З вами унікальна студентська передача «Новинки за хвилинку». Що може трапитися за хвилину? Ми, ведучі Руслана Костур та Роман Данько, вирішили провести експеримент. Доки Рома долає відстань від метро Мінська до студії, ви не повірите, може утворитися цілий всесвіт. Саме стільки часу знадобилося, щоб чотирнадцять мільярдів років тому сформувався наш космічний простір. Ми вже давно зрозуміли, що наша Земля зовсім не центр Всесвіту і навіть не центр галактики. А чи знаєте ви, що у світі лише якихось двісті мільярдів зірок? Окрім іншого, Всесвіт постійно розширюється, тому з кожним кроком Романа він стає трішки більшим.
Я не відчув цього дорогою, але ось є ідея. Давай почнемо нашу передачу з самого початку.
Що ти маєш на увазі?
Спочатку, з народження Всесвіту. Наша передача – це такий собі маленький інформаційний вибух, а Всесвіт народився з великого вибуху.
Існує достатньо теорій походження Всесвіту. Одні кажуть, що все навколо – це матриця, інші, що все виникло з чорної діри. А ще хтось сповідує квантову теорію світів, та все ж найпопулярніша – теорія Великого вибуху.
Всесвіт виникає з малої крапки, яка розжарюється до величезних температур і вибухає. Вибухає зірками, з утворенням газів, інших речовин, астероїдів. І з цих газів, з цих речовин формуються вже планети. Формується також сонячна система, формується наша Земля, і її центр – це Сонце.
Отже, після Великого вибуху світ розпочав своє формування. Воно триває і досі, пройшовши крізь чотирнадцять мільярдів років різноманітних змін. Вчені прослідкували всі етапи розвитку Всесвіту, але найзагадковішою залишається перша хвилина його створення.
Частина дослідів, які проводяться на Великому адронному колайдері, вони направлені на те, щоб з'ясувати, ну, що, власне кажучи, відбувалося там в перші мілісекунди, навіть не мілісекунди, перші долі секунди, значить, після Великого вибуху. Значить, ну, на Україні є так само група дослідників, які активно цим займаються питанням. От, зокрема, в Інституті теоретичної фізики є професор Юрій Володимирович Штанов, який є один з творців теорії рехітінгу.
Адронний колайдер – це вершина наукових досліджень теорії Великого вибуху. За тридцять років роботи на колайдері вчені з багатьох країн дослідили чимало, але деякі питання так і залишаються загадкою.
Цікавого нового відкрито поки що не так багато, як хотілося, бо зараз залишається дуже важкою і, ну, актуальною проблема темної матерії, особливо проблема темної енергії. От, і в цьому напрямку ведуться Інтенсивні дослідження, значить, якщо на те, щоб детектувати частинки, які є кандидатами на роль темної матерії, значить, шанси є. Проблема з з'ясування суттю, фізичною суттю темної енергії залишається відкритою.
Останні події в Челябінську сколихнули всю планету. Падіння метеорита ще раз доводить, що ми залежні від Всесвіту, і в будь-яку хвилину космос може нагадати про себе. Про те, як убезпечити себе, вже думають навіть студенти. Аспіранти Масачусетського технологічного інституту запропонували впливати на траєкторію небезпечних астероїдів, покриваючи їх білою фарбою, щось на кшталт пейнтбольних міток. Тож надія є, найближчим часом деякі загадки перших хвилин створення Всесвіту будуть відкриті, можливо, і за нашої участі.
Новинки за хвилинку. Ми свідомо обмежили наші розповіді в часі.
І сподіваюся, що ви зрозуміли, що хвилина – це дуже багато.
Далі в програмі дивіться. Оплата за секундоміром. Кав'ярні з новою філософією від Маргарити Крамінської. Джампери відкривають своє обличчя. Шалені танці ввечері і вранці бачила Валентина Коцюба. За кулісами Оза Великого і Могутнього побувала кіноманка Вікторія Бєлова. Борис Грінченко з'явився у віртуальному просторі. Репортаж Людмили Нестеренко.
Як часто ми хочемо заглянути за лаштунки якоїсь події? Кажуть, що бажання піддивлятися у шпарину виникло задовго до появи ключів. І я, Валентина Коцюба, та рубрика «За лаштунками» готова задовольнити ваш інтерес. Jump style – це клубний стиль танцю, у якому треба швидко та синхронно стрибати. Любителі джампу молоді, енергійні і закохані у ритм. Нещодавно, а саме другого березня, київські джампери зібралися на чергову тусу і запросили усіх охочих приєднатися до них. Цю подію вони назвали Unforgettable Championship, що з англійської «незабутній чемпіонат». Дійсно, фестиваль видався незабутнім. Я підстрибувала усю дорогу додому. Наш герой, учасник фестивалю, займається джампом три роки. Почав ще у школі, друг показав декілька простих рухів, і Вова захопився. Спочатку танцювали удвох, освоювали так звану базу, нескладні трюки. Потім Вова потрапив до команди джі ті пі і нині виступає під ніком Faceless або Безликий.
У мене не було думки приховати обличчя, я просто, просто хотів зробити якусь свою фішку, якесь своє ну, отличие.
Особливість Володіного виконання – це присідання на одне коліно. До речі, штука досить болюча. На фестивалі він зайняв третє місце у номінації «Профі». Загалом джампери вчаться танцювати під відеоуроки, так звані туторіали. Після освоєння базових рухів починають імпровізувати, придумують особисті фішки.
Для меня джампстайл — это также, с одной стороны, спорт, а с другой стороны, это друзья.
Джампстайл – это, ну, вот, как любимое направление танца, где, ну, каждый человек под- поддерживает друг друга, то есть, ну, это семья.
Джампстайл зародився в кінці дев'яностих років у клубах Бельгії і розповсюдився завдяки інтернету. В інтернет-лігу джампери надсилають своє відео, аби визначити, хто крутіший. А от вживу фестиваль проводять у Києві вперше, і то в школі на Оболоні. Сюди з'їхалися джампери з Києва, Тернополя, Донецька, Бердянська, Москви та Санкт-Петербурга.
Мы надеемся, что э, вскоре появятся школы этого танца, то есть как хип-хоп, чтобы хотя бы было, ну, чтобы знали, что такое есть, его ввели официально, чтобы проводили соревнования страны и так далее.
Але шанси в наших руках, точніше ногах, тож стрибайте і дострибуйте до призових медалей. О, гарне гасло для наступного фестивалю. Треба запропонувати.
Нині у світі налічується понад вісім тисяч музеїв, і це найвідоміші. Маленька Японія щороку збільшує свій музейний арсенал на півсотні закладів. Рідний університет вирішив не відставати від світових тенденцій. До ювілею нашого патрона Бориса Грінченка на додачу до вже діючого вирішили зробити ще один музей – віртуальний. Я, Людмила Нестеренко, та рубрика «Наука не скука» поведемо вас віртуальними дорогами уславленого просвітителя та творця унікального словника. Що залишається в нашій пам'яті? Якісь унікальні деталі, ексклюзивні документи, уривки фраз. Приміром, розповідь про те, як учні Бориса Грінченка підпільно вивчали українську читанку, обгортаючи книжки старими газетами. Стільки часу минуло, а його праці популярні й досі, надихають нас на нові звершення. І на конференції «Борис Грінченко очима студентів двадцять першого століття» ми це довели.
Для нас прийшла ідея спільно створити інтернет-портал про Грінченка, де буде міститися інформація не тільки про його історичну постать, але й про те, як він створював саме художні твори, писав, його діяльність, життя.
Цей сайт має велику бібліотеку, куди входить понад півтори сотні творів і перекладів Грінченка, а також багато його біографічних матеріалів, фотокопій документів та перших видань його творів. Він унікальний тим, що наразі в інтернеті немає жодного ресурсу, присвяченого Борису Грінченка, крім нашого.
По-новому переосмислити життя Бориса Дмитровича неабияк допомагають мультимедійні технології. Ми з легкістю можемо зануритися у минуле і презентувати його сучасними методами.
Ми використовуємо Панорамну зйомку, і таким чином відбувається ефект присутності в самому музеї, в його просторі. Музей сам наповнюється оцифрованими артефактами, які можна роздивлятись, збільшувати їх масштаб, і таким чином він має, крім пізнавальної цінності, ще і наукову.
Сьогодні ви з легкістю, не полишаючи квартири, можете відвідати цей віртуальний музей, прогортати сторінки книг, подивитися фото і знайти потрібні документи.
А зараз помислимо годинами. Я, Маргарита Кремінська, доведу вам, що час – це гроші. Народна мудрість стверджує, що час не можна купити, а студентська економіка покаже, що можна, та й ще за дуже вигідними цінами. До того ж ми знаємо, на що його витратити. Мережі кав'ярень вільного доступу, де ви оплачуєте не послуги, а проведений час, з'явилися вже і в Україні.
В арт-кафе «Часопис» вартість послуг зазначають не в меню, як у звичайному кафе. Тут час не втрачається і не зникає. Заплативши за годину, відвідувач може випити чаю чи каву, зайти в інтернет, безкоштовно роздрукувати документи та й взагалі насолодитися вільним простором. За першу годину ви сплачуєте тридцять гривень, а за кожну наступну – п'ятнадцять.
Людина, коли заходить, отримує картку, вона фіксує час перебування і сплачують по факту вже на виході. Відбувається це все, тобто просто беремо картку і через термінал її проводимо. Коли людина приходить, ось так і сплачується.
Кав'ярня «Часопис» – це сім кімнат з оригінальним дизайном, бібліотека, де можна почитати, скористатися ноутбуком та перекусити, ванна кімната, в якій лунають оригінальні звуки води, парк – місце для великих компаній, а ось на кухні кожен відвідувач може розігріти їжу або ж навіть приготувати її.
Креативний простір «Часопис» створювався для тих людей, хто хоче гарно відпочити, дізнатися щось нове, познайомитися з цікавими людьми і знайти нових друзів та нові враження.
Камінна зала – дуже затишне місце в кафе. Токінг, де знаходиться усе для малювання та велика колекція настільних ігор, та сходи для любителів настільного футболу та спорту.
В целом такое довольно спокойное, уютное место, где можно тихо посидеть, пообсуждать какие-то в спокойной обстановке важные вопросы. Мне в этом плане тут очень нравится.
Ось вам і студентська економіка. Замість того, щоб купувати каву, чай, платити за роздруківки та за інтернет, можна відвідати часопис. Хвилина тут коштує лише двадцять п'ять копійок. Це під силу навіть для студентського не дуже товстого гаманця.
Алоха, друзі! Сьогодні в рубриці «Робототехніка» я, Марина Галамідова, приготувала вам декілька корисних порад, як влаштуватися на роботу за спеціальністю. Словом, щоб не даремно паритися на лекціях, а наближатися до омріяної мети.
Соціологи підрахували, що лише кожен п'ятий випускник влаштовується за спеціальністю. Далі ситуація ще гірша. Вже за декілька років після закінчення вишу кількість працюючих за спеціальністю знижується до дванадцяти відсотків. Це дані опитування, яке щорічно проводить проект «Рейтинг вузів Компас». То в чому ж справа і як не зрадити власному вибору? Кадровики стверджують, що найчастіше зраджують свої професії архітектори, а найвірніші – медики та юристи. Уявімо, що на третьому курсі ви раптом зрозуміли, що помилилися у виборі.
Сказати зараз чи зразу, що людина вибрала не ту професію, може і неправильно. Тому треба вивчитись, отримати диплом, бажано з відзнакою, а тоді визначитись, які знання чи яку професію обирати далі. Можна покласти диплом і працювати ведучим телеканалу, як Іван Ургант. Можна ж знайти іншу спеціальність. Тому, які б знання не були, головне у навчанні – це навчитися вчитись.
Випробувати любов до професії можна і під час навчання, а заодно і на роботу влаштуватись. Перший шанс вже під час практики проявити себе серйозним та креативним. Другий варіант – влаштуватися на безкоштовне стажування і роботою довести корисність для фірми. Гарна професійна підготовка, лояльність та спокійна ділова поведінка – ось на що зазвичай клюють працедавці.
Дуже багато різних компаній проводять тимчасові проекти, коли, наприклад, на два тижні або на тиждень потрібна особа, це може бути студент, який може виконати певний обсяг робіт. І це не обов'язково, щоб він знаходився в офісі, це може бути і робота вдома, якщо є доступ до мережі інтернет. І головне, щоб був результат.
Ось такими були сьогодні наші поради. І не забувайте про зовнішній вигляд. Одяг має бути чистим і випрасуваним, а взуття начищеним. Будьте впевнені у собі, і тоді все у вас буде в шоколаді.
Дев'ять років життя. Лишень подумайте, дев'ять років! За підрахунками британських вчених, саме стільки протягом життя людина дивиться фільми. Скажете, багато? Але я, кіноманка Вікторія Бєлова, думаю, що воно того варте. У нашій рубриці ексклюзивні подробиці світу кіно, сувора критика та адреси найдешевших кіносеансів Києва і ще дещо. Але насамперед українська прем'єра «Оз великий і могутній», а в ньому Міла Куніс, чергова голлівудська зірка українського походження. Далі більше. Майже півтори тисячі костюмів, з яких двісті для головних героїв, тридцять різних знімальних майданчиків, один з яких відшукали в лісі поблизу Детройта. Але загалом атмосферу казку створювали за допомогою складних комп'ютерних технологій і двохсот п'ятнадцяти мільйонів доларів.
Я думаю, це універсальний фільм. Він і для дорослої, і для дитячої аудиторії, тому що Повертає у дитячі мрії.
Якщо ви скучили за яскравим світом Діснею, то цей фільм від режисера Сема Реймі – те, що вам потрібно. Казка розповідає історію циркового фокусника Оскара, який не лише стане великим Озом, але й зміниться на краще. Загалом в фільмі немає зірок першої величини, але це не впливає на наші враження.
Принцесса, добрая принцесса, это настоящая женщина, которая в своей роли, которая создана для мужчины, для настоящего мужчины, вызвать веру в себя и заставить изменить мир к лучшему.
Українська прем'єра Оза відбулась в кінотеатрі «Планета кіно IMAX». Тут найбільший сферичний екран і висока якість картинки. Розповівши передісторію казки, творці, очевидно, замахнулися на продовження. Але сам Оз – це теж продовження, так званий приквел, і тому до нього високі вимоги.
В дитинстві це була одна з моїх найулюбленіших історій, і я вже років там п'ятнадцять, мабуть, ну, не згадував про неї. В психології є таке поняття, як цілісності, і воно складається з чотирьох елементів. Перший елемент – це сама Елі, да, як жива душа. Другий елемент – це е, дровосек, який хотів мати серце, да, чуттєвість. Е, це е, страшила, який хотів мати розум. І лев, який хотів мати хоробрість. І, в принципі, це і є ці чотири елементи, які разом досягають успіху.
І на кінець декілька анонсів. У прокат виходить анімаційний мультфільм «Сімейка Круц» та фантастичний трилер «Гостя». Хочете бонусні квиточки? Уважно дивіться ранкові передачі на новому каналі.
З вами новинки за хвилинку, і ми, ведучі Руслана Костур та Роман Данько, продовжуємо моніторинг близького всесвіту.
А саме київські події і закулісся гарячої точки гостинного двору. Спецрепортаж Ольги Раскіної.
Вийди на вулицю та поверни собі місто. Так звучить гасло акції на захист гостинного двору, архітектурної пам'ятки, зведеної дев'ятнадцятого століття за проектом Луїджі Руска. Громадські активісти вже десятий місяць поспіль відстоюють та захищають серце Подолу – гостинку. За планами тут мають спорудити торгівельний центр. Група киян та досить багаточисельна вважають таке перетворення недоцільним. Музиканти, активісти та й прості перехожі приєднались до акції протесту.
Хтось уже порівняв, я не знаю, я спізнився, може вже було це порівняння, що Гостинний двір – це такий київський Сталінград. Відступати нема куди.
Концерт об'єднав небайдужих до архітектурної родзинки Подолу. Старовинна будівля багато разів перебудовувалась та фактично не є архітектурною пам'яткою.
Занедбана з регресуючою структурою. Більшість магазинів закрито, когось просто вижили. Але для киян вона означає набагато більше.
Насправді це скарб. Це скарб неоціненний і неоцінений. І, власне кажучи, що зробили ми, громадськість, за підтримки величезної кількості музикантів, акторів, поетів, письменників, це те, що ми цей скарб підняли з мулу, очистили і показали киянам. Дивіться, що у нас є. І, власне, захищаємо ми саме це.
У забудовників свої аргументи. Сучасний проект триповерхової будівлі, за словами архітекторів, максимально наближений до плану початку дев'ятнадцятого століття. Будівлю відновлять в рамках існуючого фундаменту, без виходу за його межі. Внутрішню галерею обіцяють повністю зберегти та відкрити для відвідувачів.
Ця будівля потребує капітального ремонту. Тобто за час експлуатації з вісімдесятих років до теперішній час, як нам відомо, під гостинним двором проходить лінія метрополітену. І завдяки вібрації, які проходять, фундамент цієї будівлі просів.
У відповідь на плани переоблаштування київські активісти хочуть повернути комплексу статус пам'ятки та готові стояти до останнього. Зібрали підписи та надіслали до мерії.
Ідея – повиселяти всіх з гостинного двору, накрити його внутрішній дворик склом, добудувати вглиб, вгору, всередину, збільшивши майже вчетверо площі, і зробити їх не бібліотечними, не театральними, а торговельними. Це має бути торговельний комплекс. І, власне кажучи, в цьому і полягає корінь проблеми. І от що най-найменше потрібне на Контрактовій площі, так це торговельний комплекс, та ще й з парковочкою.
Лиха доля переслідує гостинку з часу її побудови. Вона класичний довгобуд, і то в усі часи. То змінять архітектора, то пожежа, то ніяк не добудують другий поверх. Остання перебудова вісімдесяті теж не принесла спокою. Але відомо одне – тут завжди мирно співіснувало мистецтво і торгівля. Давав концерти Ференц Ліст і торгували п'ятдесят магазинів. Невже в двадцять першому столітті ми не зможемо знайти розумного компромісу?
Отак, Київ – це найкраще місце на землі. Згодна, Руся?
Згодна, але інколи хочеться кудись втекти.
О, на Марсі планують зробити першу колонію вже через десять років. Чи готові ви залишити Київ та колонізувати Марс?
І зараз наша рубрика People Meter – актуальне запитання.
Так, я проміняв би життя на землі на життя на Марсі, тому що я полетів в космос, це дуже круто. Я полетів на шатлі, це ще крутіше, а відкривати нову планету першим – це найкрутіше.
Ну ні, я б не проміняла життя в Києві на Марсі, тому що я не вірю, що на Марсі існує життя.
Ні, я б не проміняв би Київ на Марс, тому що там не живе моя мати.
У мене на землі ще стільки справ, що мені не до Марсу.
Якщо там буде халявна їжа, то проміняв би.
Так, тому що мене цікавлять нові знайомства, можливо, навіть з марсіанами.
Ні, не проміняла би, бо марсіяни можуть мене бісити.
Ні, адже б я не знайшов своє справжнє кохання на Марсі.
Я думаю, я б ні в якому разі не проміняла життя в Києві на життя на Марсі, тому що Марс – це повністю іржава планета, і також я закохана в Київ. Це найкраще місце на землі.
Світ за хвилину.
Ні. Цілий всесвіт, а ще наука, робота для студентів, джампінг і київські проблеми.
Ми, студенти-журналісти Київського університету імені Бориса Грінченка, працювали для вас в режимі спринту. Побачимося зовсім скоро.
Шукайте нас в інтернет-тенетах Всесвіту.